Змагання зі спортивної ходьби, турнір зірок футболу та знову програш івано-франківського «Урагану». Це програма «СПОРТLife». Розкажемо багато цікавого. Вітаю! Турнір зірок «Динамо» та Прикарпаття. В Івано-Франківську відбувся матч серед ветеранів футбольних клубів. Товариська гра відбулася на стадіоні «Рух», а про це далі у сюжеті. Київське «Динамо» та Прикарпаття зірки футболу згадали, як колись грали, і показали свої вміння на івано-франківському стадіоні «Рух». Колись, кажуть футболісти, тут були аншлаги, стадіон був переповнений. Подивитися на матчі постійно приходили тисячі глядачів, однак зараз усе навпаки. Стадіон пустує, а сама споруда руйнується.
Ви знаєте, що в Прикарпатті тут зараз, бачите, який стадіон, прекрасний стадіон, у якому стані знаходиться, і команди немає. Тому жалко дивитися і жалко, коли таке трапляється.
Найважче, кажуть ветерани Прикарпаття, дивитися, що діти не мають чим зайнятися, вони не бачать справжнього великого футболу. А це, кажуть досвідчені футболісти, велика помилка дорослих.
Ви ж бачите, що у нас в місті, в області робиться. У нас практично футбол завмер і вже порядка 15 років нічого немає, нічого не розвивається. І шансів поки що я не бачу, щоб це було щось на краще йшло. Відповідно, говориться не тільки про команду майстрів. Команда майстрів мусить бути в кожному великому обласному центрі. Але тут діти, на жаль, чахнуть, не мають куди піти, що подивитися, де і грати.
Футбол видався досить цікавим. Після першого тайму прикарпатська команда виграла у столичної з рахунком 2-1. Так, на четвертій хвилині матчу рахунок відкрив Олег Вікарюк. На 13-й хвилині успіх команди подвоїв Петро Русак. Проте вже на 26-й хвилині гол забив ветеран «Динамо» Едуард Цехмейструк. У другому таймі суперники зрівняли рахунок матчу 3-3. Суддя призначив серію пенальті. Переможцями стали ветерани київського «Динамо». Вони виграли у ветеранів Прикарпаття із рахунком 4-2 по пенальті. В Івано-Франківську відбулись 19-ті традиційні міжнародні змагання зі спортивної ходьби на кубок «Вечірній Івано-Франківськ». Понад 200 скороходів з України, Білорусі та Молдови протягом двох днів боролися за 16 комплектів нагород.
30 прикарпатських спортсменів івано-франківці брали участь у спортивній ходьбі на всіх дистанціях. А деякі з них зуміли потрапити на п'єдестал пошани. Зокрема, першим із представників Прикарпаття завоював нагороду Андрій Водвуд на дистанції 10 кілометрів серед юніорів з результатом 46 хвилин 24 секунди Андрій став бронзовим призером змагань. Івано-франківського спортсмена Олексія Солов'я вважали головним претендентом на перемогу. Цей статус він не лише підтвердив, а ще й поставив новий рекорд. 3 кілометри пройшов за 13 хвилин та 31 секунду.
Йти було важко, особливо останній кілометр. Відчув важкість в ногах, почали давати мені попередження. І вже, можна сказати, так доходив останній кілометр, було важко. Але в загальному час вийшов дуже добрий, побив рекорд, цим дуже задоволений і я, і тренер.
Ми довго йшли до цього, бо рекорд був встановлений у 2008 році Олійником Богданом 14:09, а сьогодні у 2015 році ми поставили новий рекорд. Олійника Богдана побили 13:30. Це велика різниця. І за довгий час з 2008 року не можна було, не міг ніхто поставити рекорд. А в цьому році ми його перевищили.
Особливістю цьогорічних змагань стало те, що спортсмени мали можливість виконати норматив на Олімпійські ігри, які пройдуть в Ріо-де-Жанейро у 2016 році. Саме для цього та для підняття рівня змагань організатори запросили трьох міжнародних суддів, зокрема з Польщі, Хорватії та Російської Федерації. Тут також працювали на змаганнях і комісія з допінг-контролю.
Цього року у нас буде на дистанції 50 кілометрів дуже серйозне представництво. Учасники чемпіонатів світу, Олімпійських ігор, зокрема з України. І ми сподіваємося на надзвичайно жорстку конкуренцію, тому що переможець змагань на дистанції 50 кілометрів автоматично відбирається на наступний рік на командний чемпіонат світу і, відповідно, є претендентом номер один на Олімпійські ігри.
Безкомпромісною боротьбою запам'ятається вболівальникам дистанція 10 кілометрів серед дівчат-юніорок. З результатом 47 хвилин 34 секунди беззаперечну перемогу здобула нещодавня учасниця Кубка Європи зі спортивної ходьби Ганна Суслик. А підсумковий результат у 50 хвилин 22 секунди став срібним на цій дистанції для представниці нашої області Анни Бабінчук.
Потрібно йти, звісно, що розумно, тримати рівний темп, не йти занадто швидко, тому що ти можеш втомитися і потім просто зійти. Потрібно обдумати кожен крок і коли тобі потрібно фінішувати, коли тобі потрібно включатися, коли ні, за кого триматися, і потрібно, слухати поради тренера, звісно, під час дистанції.
Найкращим скороходом чемпіонату зі спортивної ходьби у Івано-Франківську став легкоатлет із Львівщини Андрій Гречковський. На коронній дистанції 50 кілометрів спортсмен виборов золото у двох вікових категоріях – серед молоді та серед чоловіків. Чималу відстань він подолав за 3 години та 53 хвилини. Ольга Балтажи отримала орден княгині Ольги. Чемпіонка світу з шашок Ольга Семенівна отримала нагороду від президента України Петра Порошенка. В рамках робочого візиту Порошенко приїхав до Івано-Франківська та особисто вручив державну нагороду за досягнення високих спортивних результатів та піднесення міжнародного авторитету української держави. На думку президента, спортсменка не випадково грала вирішальний матч із суперницею з Росії і перемогла.
Указом Президента України за досягнення високих спортивних результатів, піднесення міжнародного авторитету української держави нагороджено орденом княгині Ольги III ступеня Балтажи Ольгу Семенівну, чемпіонку світу з шашок серед жінок 2015 року. Президент України Петро Порошенко.
Не випадково найбільш вирішальний матч, і про це знає вся Україна, вона грала з суперницею з Російської Федерації і перемогла.
Я горда і зворушена до глибини душі отримати орден княгині Ольги, який стимулює до подальшої праці для досягнення високих спортивних результатів. Сьогодні, як ніколи, кожен українець своїми справами повинен піднімати престиж нашої держави на міжнародному рівні. Моя перемога – це не тільки особистий вклад, це досягнення, кропотлива сумісна робота всієї шашкової школи України.
Дракони поступаються в енергетичному дербі. Вдома франківський «Ураган» програв львівській «Енергії» з рахунком 3-1. Гравці «Урагана» хоч і багато нервували, але час від часу створювали моменти біля воріт суперників. Однак реалізувати гол їм вдалося всього один раз. Забивши три сухі голи у першому таймі, енергетики без особливих проблем довели розпочату справу у другій половині. Обидві команди у другому таймі не приховували бажання грати у відкритий футзал і створювали вдосталь моментів, аби змінити рахунок на табло. У першому епізоді «Ураган» виручив Біров, у другому – поперечина. «Ураган» на завершальній стадії атак найчастіше бив мимо воріт. В інших епізодах Кардаш виручав свою команду. Втім, на 34-й хвилині гри після передачі Михайла Зварича Роман Кіндратів вдало замкнув дальню штангу.
За рахунку 3-1 на користь «Енергії» на 37-й хвилині «Ураган» вдався до гри з п'ятим польовим гравцем. «Ураган» атакував непогано, але «Енергія» захищалася краще. У кількох епізодах гравці «Енергії» могли забити четвертий гол у ворота суперника, але жоден з гравців не зміг влучити у порожні ворота. У підсумку це друга поразка у сезоні для підопічних Івана Скіцька. Після п'яти зіграних матчів дракони залишаються на шостій позиції у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 5 очок.
Вважаю, що все ж таки запорукою нашого успіху стала перемога в першому таймі, тому що в другому була абсолютно рівна гра. Навіть Ураган по гольових моментах він створив їх набагато більше. Тому дякую Богу, що перший тайм нам подарував перемогу, а в другому все ж таки будемо працювати над тим, щоб виглядати краще і не дозволяти супернику створювати багато моментів.
Не вистачає нам цієї концентрації, де треба навіть іноді покотити. Ми, буває, зі всієї сили б'ємо вище воріт, дивлюся, як ми майстерно це все енергія робили. Ну і друге, що нас так вже насторожує, наскільки ми говоримо, що якщо чоловік наш футболіст 1-1 на бровці, то треба стріляти в дальню штангу, вони б'ють по воротам. І коли вихід йде в 2-1, треба віддавати передачу, а ми не віддаємо. Оце вже насторожує. І вони знають, а чому роблять ці помилки, будемо розбиратися. Ну, я так висновок роблю, коли все на швидкості, тому йде такий брак майстерності.
Незвичні змагання відбулись минулими вихідними у Рогатині. Учні шкіл району визначили найкращу команду з лазертагу. Ця гра усе більше має своїх прихильників, адже на відміну від комп'ютерної, це справжня лазерна війна з реальними людьми та макетами зброї, де потрібно продемонструвати і фізичні навички. Якщо літом змагались з лазертагу лише міські діти, то з початком навчального року змагання охопили усі школи району. Фінал відбувся на території Рогатинської школи номер 1. Участь взяло 10 команд.
Це є військово-спортивна гра на основі лазертаг технології. Це є враження гравців спеціальним інфрачервоним лазерним променем. Тобто на гравцеві закріпляються датчики на пов'язці, і в ці датчики потрібно попадати. Це є аналогічно комп'ютерним іграм. Це, що діти грають в комп'ютері, це тільки наяву. Тобто їм не потрібно вже бігати в комп'ютері, вони собі бігають в реальності, бігають по дворі, тобто займаються спортом. Насамперед це є спорт.
Діти вже у нас в Рогатині займаються цим з літа, тобто вже доволі довго. І зараз ми вирішили організувати шкільні змагання для учнів, тобто, щоб визначити кращу школу району, тобто в цьому виді, такому новому виді спорту. Охочих є дуже багато, тому що, як я вже сказав, це аналог комп'ютерної гри тільки насправді. Як каже кожен, хто грає комп'ютерні ігри, хто не грає комп'ютерні ігри, коли малі, наприклад, діти там бігають, бавляться войнушки патиками, наприклад. Це всі в дитинстві бавилися. Це вже, як то кажуть, нове покоління, це вже не треба патиків, не треба комп'ютера, це вже ви граєте вживу. Тобто діти це сприймають аналогічно добре. Як бачите, на сьогодні на змаганнях зібралося дуже багато дітей зі всіх шкіл, тобто і не тільки з Рогатина, тут багато районних шкіл, всіх є Черче, є Букачівці, Чагрів, Верхня Липиця, ну, майже всі школи нашого району зібралися, діти відреагували, незважаючи на дощ.
Дехто вважає лазертаг спортом нового покоління, деякі просто грою. Для хлопчаків, як і для дівчат, він надає можливість відірватися від комп'ютерної реальності і відчути адреналін справжнього солдата.
Тут дуже цікаво, треба бігати, ховатися, не тільки просто ходиш і стріляєшся, тут треба захоплювати точку, ну, не знаю, мені дуже подобається ця гра, цікаво.
Коли ти почав грати?
На початку літа і протягом цілого літа грали з друзями.
Ви замовляли, до вас приїжджали, чи то ви готувалися в команду?
Ні, це було так, ну, була спільнота, там ми вибрали, де ми хочемо грати, і приходили на цю точку, платили гроші і грали.
Як батьки поставились до того? Давали гроші, щоб ти йшов?
Так, давали.
Ну, а як вони до того поставилися?
Перше, не знаю, були ніби проти, ну, бо стрілятися, всяке таке, але потім погодилися. Ну, це ніби ліпше, ніж сидіти за комп'ютером.
Ми з один до одного збираємося і ходимо грати. Тут захоплюють територію і потрібно грати, стрілятися. Ну, якось так.
Літом скільки ти?
Я награв був 30 годин, і я починав грати від літа і протягом всього літа.
Я з дитинства граю якісь там ігри на комп'ютері і хотів попробувати це в житті. І от в лазертаг тут граю.
Ну, це краще, ніж сидіти за комп'ютером?
Набагато.
А чим саме?
Ну, за комп'ютером очі портяться, а тут побігаєш, подихаєш воздухом.
Літом ти часто грав?
Дуже часто, майже кожен день.
Загалом досвід взяв гору у районних змаганнях перемогла команда Рогатинської ЗОШ номер 1. Другими були учні Верхньолипецької школи, третє з Черче, а четверте місце посіли діти з Чагрова. Ну що ж, ось такі справи. Це була програма «СПОРТLife». Займайтесь спортом і будьте здоровими. Всього доброго!